Найпотужніша ядерна держава світу, еталон свободи та лібералізму, політичний імпотент, який боїться диктатора з коричневими полосками. Я розповім вам, чому саме США стали наймогутнішою державою світу останніх століть і чому ця країна сьогодні деградує. Що українцям варто взяти в свою політичну модель, щоб стати такими ж могутніми. Історію успіху штатів я би почав з Дня подяки. Уявіть середньовічну Європу, сімнадцяте століття. В Європі правлять імператорські династії, а також церква в особі Папи Римського. Віра та церква мають дуже сильний вплив на суспільство, але представники церкви настільки знахабніли від влади, що ведуть себе приблизно так, як українські чиновники під час війни. В ті часи нормою, наприклад, було віддавати гроші в церкву за відпущення гріхів, на чому церковні діячі неймовірно наживалися. У Римі церковні кардинали мали величезні маєтки, слуг, одяг з золотою вишивкою та навіть приймали бали та бенкети. Багатьом європейцям це сильно не подобалося, і як наслідок виникає така релігійна течія, як протестантизм, тобто протест проти свавілля церковних чиновників і пошук Бога індивідуально, а не через інститут церкви. В Англії теж були гоніння протестантів, і одна група доволі освічених людей, яких пізніше назвуть батьки-пілігрими, вирішили покинути європейський континент і шукати кращого та вільного життя на незайманих ще тоді територіях Америки. Вони поплили у Вірджинію, від англійської «Virgin» – незаймана земля. Подорож була дуже важкою, багато людей в ній загинуло. На одному з кораблів з романтичною назвою «Травнева квітка» ця група людей склала документ, який назвали «Мейфлаверська угода», на честь корабля, де це відбувалося. В угоді було зафіксовано, що дана група людей буде мати власний адміністративний устрій, і всі закони будуть створюватися на благо цієї колонії. Тобто закони будуть створюватися не для монарха або церковного кардинала, а для людей. Американці вважають цей документ основою майбутнього ліберального устрою США. Припливши в Америку взимку, пілігрими стикнулися з тим, що на незайманій землі було холодно і їм особливо не було чого їсти. Але від голодної смерті їх врятували місцеві мешканці – індіанці. Перезимувавши та зібравши перший врожай, пілігрими дякували Богу та індіанцям за своє спасіння. З тих пір День подяки, як символ взаємодопомоги та поваги, є національним святом в США. Пілігрими та їх ідеї дуже швидко поширилися серед інших колоністів на малоосвоєних землях Америки. До ключових цінностей суспільства вони відносили економічну свободу та мінімізацію впливу держави та церкви на їх життя. Така політична філософія пізніше отримала назву мінархізм або лібертаріанство. Як ми знаємо з американських фільмів, протестантські церкви в США доволі скромні, вільні від пишних обрядів і доволі затишні. Їх відвідувачам для того, щоб вірити в Бога, не треба римські папи та інститут чиновників. Зверніть увагу на різницю ставлення до людини в протестантизмі та православ'ї. В протестантизмі кажуть, людина створена по образу Божому, тобто Бог дав тобі таланти, а твоя задача їх проявити, і ніякий церковний або державний чиновник не повинен вказувати, як тобі жити.
А в православній релігії, яка поширена в країнах, де роль держави історично була високою, людина – це раб Божий. Та група пілігримів дуже сильно розрослася. Навіть сьогодні мільйони людей мають певний зв'язок з їх родоводом. Декілька президентів та видатних людей були прямими нащадками саме цього колективу. Серед них, наприклад, президент Франклін Рузвельт та мільярдер Джон Рокфеллер. Від Америки до Лондона був цілий Атлантичний океан, тому контроль англійських чиновників над американським суспільством був відносно слабкий. Свобода процвітала, економіка розвивалася, а жителі колоній все більше цінували задоволення життя без сильної присутності держави. Але у вісімнадцятому столітті відбулася перша справжня світова війна, яка увійшла в історію під назвою Семирічна. Британія хоч і вийшла переможницею в ній, але війна, як ми українці, на жаль, знаємо, це дуже дорого. Тому Британська імперія, щоб компенсувати збитки, вирішила збирати нові податки в своїх американських колоніях. Одним з найбільш резонансних став закон про гербовий збір, який вимагав купувати спеціальні гербові марки для друкованих матеріалів, газет, юридичних документів, карт і таке інше. Фактично, це був податок на інформацію. Хочеш контент на папері – заплати гербовий збір. Після цього державі здалося мало і були введені податки на скло, папір, фарби і чай. Важливо сказати, що колоністи тоді не мали представництва в британському парламенті і накласти вето або хоча б озвучити протест офіційно не було можливості. Напруга зростала, і колоністи висунули гасло «Жодного оподаткування без представництва». Тобто чого це держава стягує з нас податки, якщо наших представників в цій державі нема? До речі, якщо відео цікаве і податків на лайки поки що не ввели, то підтримайте канал вподобайкою та підпискою. У тисяча сімсот сімдесят третьому році Британія ухвалила акт про чай, який надавав монополію британській Ост-Індійській компанії на продаж чаю в колоніях. Тобто було введено ще одне державне обмеження – вводилася заборона на вільну торгівлю популярного товару. У відповідь колоністи вчинили бунт, який увійшов в історію під назвою «Бостонське чаювання». У грудні цього ж року вони викинули у воду триста сорок два ящики британського чаю в океан. Ну а далі пішло-поїхало, британська держава почала проводити каральні операції, а колоністи, які звикли до свободи, почали війну за незалежність, яку успішно виграли. Так були створені Сполучені Штати Америки. Американські еліти, яких називали батьки-засновники Сполучених Штатів, пам'ятаючи те, з чого почалася війна за незалежність і сповідуючи цінності тих самих батьків-пілігримів, вирішили дати повну свободу людям робити бізнес всередині країни. Внутрішніх податків не було, існували лише мита, тобто податки на імпорт. Варто описати базові принципи, на яких була створена Конституція США, що є основою американського дива. По-перше, зверніть увагу на текст із Декларації про незалежність. Ми, тобто батьки-засновники, вважаємо за самоочевидні істини, що всіх людей створено рівними, що Творець обдарував їх певними невідібраними правами, до яких належать життя, свобода і прагнення щастя.
Тобто в центр всього суспільного устрою закладено людину та цінність її життя, а не державу, церкву або монарха. По-друге, в Конституції були встановлені важелі, які убезпечили майбутні покоління від узурпації влади. Було створено двопалатний парламент, і кожна палата і сьогодні обирається різними методами і в різні проміжки часу. Таким чином створився взаємний контроль та нагляд. Влада всього парламенту була сильно обмежена. Наприклад, перша поправка до Конституції звучала так. Конгрес не має права видавати закони щодо впровадження будь-якої релігії чи заборони вільно сповідувати її, а також не має права видавати закони, що обмежують свободу слова, друку і права народу мирно збиратися і проводити зібрання. Майже всі питання вирішували місцеві громади або штати. Благоустрій, безпека, економіка, інфраструктура – це все було віддано вільному ринку та громадам, тобто була створена максимальна децентралізація. Навіть поліцію, тобто шерифів, як ми знаємо з американських фільмів, обирали люди на місцях, а не призначали вищі чиновники. Люди на місцях самі організовувалися і жили так, як їм хотілося. Саме тому, що досі в кожному штаті є свої унікальні закони. Заклавши лібертаріанські основи, США почали розвиватися неймовірними темпами. Перші залізні дороги побудовані приватними, а не державними компаніями. Електрифікація міст створена приватними компаніями під керівництвом бізнесменів та вчених, таких як Томас Едісон та Нікола Тесла. Хмарочоси, перші літаки, автомобілі, побутові прилади, Голлівуд, Кока-Кола і Макдональдс – все це результат вільного від втручання чиновників суспільства. До США почали масово прагнути потрапити мешканці з інших країн, де їх притискала держава. Нью-Йорк на початку двадцятого століття в якийсь момент став найбільшим містом у світі. Один німецький переселенець писав: емігрант потрапляє в країну вільно від деспотизму, привілейованих порядків і монополій, нестерпних податків та обмежень у справах віри та совісті. Кожен може подорожувати та влаштовуватися там, де йому заманеться. Жодного паспорта не вимагають, жодна поліція не втручається в його справи і не заважає його рухам. Ще одним секретом успіху штатів є те, що в США не було демократії. Так, так, в американській декларації про незалежність та Конституції нема жодного згадування про демократію. Більше того, батьки-засновники вважали її злом. Томас Джеферсон, філософ і один з батьків-засновників США, казав, що демократія – це всього лиш правило, за яким п'ятдесят один відсоток людей можуть обмежити права інших сорока дев'яти. Демократія – це коли голосувати має право кожен громадянин. Вдумайтесь, голос успішного підприємця, який сплачує великі податки, які йдуть на благо всього суспільства, рівний голосу алкоголіка, який живе на виплати по безробіттю. І це вже розуміло триста років тому. І саме тому, розуміючи недоліки демократії, в США право голосу мали лише ті, хто володів землею та сплачував податки. Принаймні, так було на самому початку, поки не з'явилася демократична партія.
Демократична партія хотіла розширити свій електорат, тому просунула ідею загального голосування. З середини дев'ятнадцятого століття право голосу в США отримали всі білі чоловіки. Часто це були неосвічені робітники, які готові були віддати свій голос за яскраві лозунги або за соціальні подачки. Саме при демократах чиновники в США почали потихеньку втручатися в економіку та життя людей. Приватні залізні дороги було націоналізовано, було зруйновано багато успішних підприємств, які тоді називали природними монополіями. Якщо хочете дізнатися детальніше про те, як це відбувалося, раджу почитати світовий бестселер «Атлант розправив плечі». Ця книга саме про цю історію. Незважаючи на це, ідеї, закладені ще в сімнадцятому столітті, домінували, і на початок двадцятого століття США вже були однією з топових економік світу. Чудовим прикладом свободи в США є золота лихоманка. Уявіть, держава і чиновники не втручалися в цей процес. Кожна людина, підприємець могла приїхати і абсолютно без перешкод шукати та видобувати золото. Все, що знайдеш, твоє. Ви собі можете уявити ситуацію, коли в Україні знайшли родовище бурштину, наприклад, і щоб місцевий чиновник не отримував би відкатів за видачу дозволів? Аналогічна історія була і з нафтою. Звичайний приватний підприємець на прізвище Рокфеллер знайшов декілька родовищ і на цьому збудував одну з найпотужніших компаній світу – Standard Oil. Поки в Європі залізні дороги будували монархи та чиновники ціною мільйонів жертв і рабської праці, в США першу залізну дорогу, яка з'єднала два океани, побудували дві приватні компанії. Central Pacific Railroad будувала від Тихого океану на схід, а Union Pacific Railroad від Атлантичного на захід. десятого травня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року в точці Promontory Summit, штат Юта, було здійснено символічне з'єднання колій Golden Spike, який став символом об'єднання країни. Уряд США лише надав земельні ділянки, і на цьому все. Ніякі чиновники не отримали хабарів, бо їх в цьому процесі просто не було. Приватною структурою в США є навіть Центральний банк, який має назву Федеральна резервна система. Тобто, скільки друкувати грошей і яка їх вартість визначається не державними діячами, а приватними бізнесменами. Ось чому долар – одна з найбільш стабільних валют у світі, бо його репутацією керують підприємці, які зацікавлені в довгостроковому прибутку, а не політики, які хочуть збагатитися на коштах платників податків. Сфери, де держава втручалася, можна описати однією фразою – захист життя і майна громадян та зовнішня політика. Держава забезпечила справедливий суд. Яким чином, спитаєте ви? А дуже просто. Не призначений згори суддя приймав рішення щодо найбільш резонансних справ, а громадські активісти, які бажали взяти участь в суді присяжних. Навіть тут роль чиновника була і є обмежена. Також держава відповідала за зовнішню політику та армію. Війна з Іспанією, якою правили монархи, виявилася легкою прогулянкою для лібертаріанської машини США за рахунок потужного флоту, який був створений підприємцями.
Штати захопили Пуерто-Ріко, Гуам, Філіппіни та Кубу. Участь у Першій світовій війні стала серйозним дебютом штатів на міжнародній арені. Вступивши у війну наприкінці та торгуючи зброєю, яку теж виготовляли приватні компанії, США суттєво збагатилися. Противники вільного ринку люблять згадувати про Велику депресію. От ніби не було втручання держави в США і до чого це призвело. А давайте розберемося, що саме тоді сталося. Варто сказати, що економічні спади та підйоми є нормальним явищем. Питання в тому, як держава з ними справляється. Після Першої світової війни в США також була криза. Багато підприємств, які працювали на військовий комплекс, перестали бути потрібними. Виникла криза перевиробництва і, як наслідок, велика кількість безробітних та економічний спад. Але при тій кризі держава не втручалася. Ринок сам перебудувався і через півроку про кризу забули. А от в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році президентом США був Герберт Гувер. Він навпаки почав дуже активно боротися з депресією. Наприклад, підвищив податки та мито, що призвело до зростання цін і тільки погіршило ситуацію. Він виділяв кошти платників податків на створення неефективних робочих місць, регулював відсоткову ставку. Майже всі його дії були невдалими і зробили тільки гірше, тому і наслідки цієї депресії у порівнянні з попередньою кризою були колосальні. Багато хто вважає, що політика державного регулювання Франкліна Рузвельта, який став президентом у тридцять третьому році, вивела США із Великої депресії. Але якщо подивитися на цифри, то ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році макроекономічні показники були поганими. Що справді вивело США з депресії, це Друга світова війна. Компанію General Motors, яку називали «зброярня демократії», до війни була найбільшим виробником автомобілів у США. Під час війни компанія повністю переорієнтувалася на військову техніку, виробляла танки, бронетранспортери, літаки, артилерійські установки. Найвідоміший її продукт – середній танк М чотири «Шерман», який став основним бойовим танком союзників. Протягом Другої світової General Motors виготовила понад вісімсот п'ятдесят тисяч військових машин. Штати взяли максимум від війни, вони виробляли третину світового В В П в сорокових роках. І рушієм цього були приватні, а не державні компанії. Саме завдяки свободі та бажанню жити у вільній лібертаріанській країні талановиті емігранти змогли створити наймогутнішу зброю всіх часів, технологію якої інші країни потім просто тупо вкрали. Після Другої світової війни в США темпи зростання скоротилися, бо держава все більше почала втручатися. Зокрема, почали запускатися соціальні програми. А соціалка – це тепла ванна, яка дає можливість лінивим або неуспішним людям отримувати кошти, нічого при цьому не роблячи. А кошти ці беруться від платників податків, тобто від людей, які створюють щось цінне. Період від Другої світової і до президента Рейгана мав багато негативних історій. США почали доволі нахабно себе вести у світі, роблячи державні перевороти, наприклад, в Ірані або вводячи війська в Домініканську республіку. Кульмінацією стала абсолютно ганебна війна у В'єтнамі та енергетична криза сімдесятих. Період був не дуже успішний, але саме в цей час зіграли свою роль закладені ще у вісімнадцятому столітті цінності.
Зокрема, сильне громадянське суспільство і право на вільне зібрання і стало тим рушієм, які вплинули на державу. Завдяки масовим мітингам війська з В'єтнаму було виведено, а до влади прийшов Рональд Рейган, якого обрали саме як представника тої класичної вільної Америки. Його найбільш відома фраза була такою: «Сім найбільш страшних слів, які боїться почути кожен американець, це «Я з уряду і я готовий вам допомогти». І людям це подобалося, бо ніхто не любить чиновників, ніхто не любить, коли депутат з'являється і починає допомагати. І дії та результати Рейгана говорять самі за себе. Він скоротив податки та соціальні пільги, зменшив регулювання економіки. Середньорічне зростання В В П за період його правління було майже вдвічі більше, ніж у попередників, а інфляція впала втричі. Упродовж його президентства вільний ринок створив шістнадцять мільйонів нових робочих місць, а безробіття скоротилося вдвічі. Крім цього, він був дуже успішний і в зовнішній політиці. Фактично саме він розвалив Радянський Союз, знизивши світовий рівень цін на нафту. Після Рейгана, на жаль, в більшості були президенти, які збільшували соціалку і, відповідно, державний борг. І результатом цього ми бачимо те, що величезна кількість людей живе за рахунок соціальних виплат або виплат по безробіттю. І цих людей все влаштовує, вони і не збираються шукати роботу. А навіщо, якщо їм платять за те, що вони безробітні? Підсумовуючи, скажу наступне. На прикладі США чудово видно, що завжди, коли рівень втручання держави зменшується, зростає економіка та суспільний добробут. І навпаки. Саме завдяки ідеям лібертаріанства США стали наймогутнішою державою у світі. Я би дуже хотів, щоб ми, українці, якомога швидше прийшли до такої ж політичної моделі, в якій чиновники займаються тільки захистом життя та майна громадян і зовнішньою політикою. Все інше я би віддав вільному ринку, тобто в приватні руки. Мінімум податків, жодної державної соціалки і пенсій, мінімум регулювання, скорочення кількості чиновників. І це все реально. Сьогодні таку політику, наприклад, проводить в Аргентині Хав'єр Мілей. Тому поширте це відео друзям, бо чим більше людей відкриє очі на ці ідеї, тим швидше ми змінимо Україну на краще, тим швидше Україна стане сильною економічно і військово, що не дозволить ворогам знову приходити на нашу землю.